Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Найчастіше саме з фільмів жахів роблять великі франшизи з безкінечною кількістю продовжень. Спостерігати за своїми улюбленими персонажами, звісно, цікаво, але все ж деякі хоррор-франшизи настільки сильно скочуються, що на пізні фільми вже просто боляче дивитись. Загалом говорити про це важко, але комусь потрібно. Давайте сьогодні згадаємо культові франшизи жахів, які безбожно скотилися на дно. Сідайте зручніше, цапніть похавати, щоб перегляд був приємнішим. Ну а перед початком відео хочу попросити підписатися на мій телеграм-канал. Всі посилання в описі або в закріпленому коментарі. А почнемо ми з франшизи Сіністер. Сіністер – це франшиза, яка не змогла протягнути більше двох фільмів. У дві тисячі дванадцятому році відбулася прем'єра першої частини Сіністра. І це було чудово. Із самого початку режисер створює психічний дискомфорт, тримає в напрузі і лякає до чортиків кожним своїм скримером. Незважаючи на банальну затравку, протягом усього фільму нас примудряються дивувати. А сюжетний поворот у фіналі досі виглядає дуже моторошно. Додайте до цього гнітучу атмосферу, харизматичного героя та, звичайно ж, Багула, який за рахунок свого незабутнього образу став культовим лиходієм. В підсумку фільм окупив свій бюджет у двадцять п'ять разів і став самим страшним хорором за версією вчених, що ще сильніше скріпило хітовий статус Сіністра. Продовження залишалося лише питанням часу. І через три роки ми побачили сиквел, який вийшов відверто посереднім. Нові персонажі не вивозять, колишньої атмосфери немає, інтриги теж, а нескінченні скримери не лякають, а скоріше втомлюють. Основна проблема другої частини в тому, що їй банально нічого сказати. І єдине, в чому він непоганий, це все такі ж лякаючі записи розправ над сім'ями та невелике розширення передісторії Багула. В іншому це максимально порожнє і безлике кіно, яке не в змозі ні розважити, ні налякати. Незважаючи на те, що друга частина змогла окупити свій бюджет у п'ять разів, низькі оцінки критиків та глядачів фактично поставили хрест на можливому продовженні франшизи. З моменту прем'єри минуло вже цілих десять років, але третю частину Сіністер так і не отримав.
Техаська різанина бензопилою.
тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року відбулася прем'єра першого фільму франшизи, і навіть через п'ятдесят років все виглядає більш ніж гідно. Шалений психоделічний слешер, який створює унікальну атмосферу страху. І це враховуючи, що все знято за копійки. Втім, дешевизна картини створює унікальний шарм, і їй це тільки личить. На рівні з франшизою Хелловін, техаська різанина бензопилою зародила цілий ряд фішок, які згодом стали жанровим кліше. У поєднанні з цікавими персонажами, тягучою атмосферою, божевіллям, звуковим супроводом і, звичайно ж, головними лиходіями. Ми отримали дуже важливий слешер, який задав тон усьому жанру на довгі десятиліття вперед. Дивно, як із такою спадщиною сама франшиза забуксувала буквально після виходу першого фільму. Друга частина вийшла лише через дванадцять років після виходу оригіналу, яка повністю змінила його структуру. Замість психоделічного жаху ми отримали чорну комедію, в якій немає місця страху. Якщо другу частину ще можна подивитися не без задоволення за рахунок загальної видовищності, то третю та четверту частину не варто дивитися навіть заради ознайомлення. Власне, багато хто навіть і не знав, що оригінальна техаська різанина має так багато продовжень. Та й не дивно, адже всі вони дешеві, безглузді та абсолютно несерйозні. Ні про яку цілісність франшизи не йдеться. І подивитися продовження можна спробувати лише заради молодого Меттью МакКонахі, який чудово впорався з роллю божевільного. Далі пішли непогані ремейки, але вони не мають нічого спільного з сьогоднішньою темою. Ну а потім вийшло кілька продовжень оригіналу, які ігнорують усі фільми, окрім першого. Вийшли вони відносно непоганими, але загальне відчуття того, що франшиза скотилася, вони так і не змогли перекрити. Паранормальне явище. дві тисячі сьомий рік подарував нам багато в чому унікальний жах, не лише у своєму жанрі, а й в принципі у всій індустрії. Автори створили справжній камерний шедевр із безліччю правдоподібних і найголовніше лякаючих моментів. Тут немає ні спецефектів, ні розмаху, але при цьому тягуча та лякаюча атмосфера повністю заволодіває глядачем, а страх незвіданого викликає безмежний жах протягом усього фільму. Також стрічка не забуває розкривати головних героїв та відповідати жанру «Знайдена плівка». Те, що відбувається, дійсно виглядає як те, що реально зняли звичайні люди на звичайну камеру. При бюджеті у п'ятнадцять тисяч доларів фільм зібрав майже двісті мільйонів в прокаті, що дозволило окупитися в тринадцять тисяч разів. Зрозуміло, такі результати не залишилися непоміченими, і автори приступили до штампування сиквелів. І якщо друга частина ще намагалася бути ідейним продовженням оригіналу та зі збереженням його плюсів, то далі все почалося скочуватись в якусь прірву. З фільму в фільм пережовується по суті одне й те саме. Те, що лякало раніше, тепер подається максимально без смаку. І, що найважливіше, не страшно. Продовження перестали мати хоч якусь художню цінність та натяк хоча б на умовний реалізм. Безглузді діалоги, порожні персонажі, висмоктаний з пальця сюжет і саме головне – відсутність лякаючої атмосфери з якісними скримерами. У результаті на рахунку франшизи п'ять фільмів та одне м'яке перезавантаження, що вийшло у двадцять першому році. Загалом оцінки говорять самі за себе. Кожен фільм стає гірше за попередній, а створювались вони не для того, щоб показати щось нове, а щоб повторити касовий успіх оригіналу.
П'ятниця тринадцяте.
Взагалі у мене досить лояльні відношення до цієї франшизи, але дивитися, у що вона перетворилася в кінці, все одно дуже тяжко. Пригоди Джейсона і Памели Вурхіс швидко прикували увагу любителів слешерів, тому до цього дня франшиза є обличчям жанру. Ну а успіх полягає в тому, що автори чудово розуміли, що з себе представляє «П'ятниця тринадцята». Ці фільми ніколи не ускладнювалися під темами, непотрібною драмою чи спробами бути тим, чим вони не являються. Тут є все, щоб глядач відключив мізки та розважився Розважився під час перегляду. Оригінальні вбивства, приємний антураж, гарна музика, забавні одноразові персонажі і, звичайно ж, незабутній лиходій, чий образ досі є іконою жахів, навіть для тих, хто в принципі не знайомий з жанром. Якщо говорити про якість конкретних фільмів, то загалом можна виділити перші шість частин. Так, якийсь фільм брав оригінальними вбивствами, якийсь атмосферою, якийсь персонажами, а якийсь побудовою сюжету. Десь автори стрибали вище голови, десь не дотискали, але факт залишається фактом. Перші шість частин – це той самий золотий гарант якості «П'ятниця тринадцятого». На жаль, але ніщо не вічне. І починаючи з сьомої частини, щось пішло не так. Фільми почало хитати з боку в бік. Замість спроби зберегти свою унікальність, автори відірвалися від реальності та стали пропонувати глядачам якісь аж надто маразматичні сюжети. То Джейсону противостоїть дівчинка з телекінезом, то Джейсон вирушає в Нью-Йорк і при цьому годину фільму вбиває людей на невеликому кораблі. Ну а далі маразм став лише міцнішим. Наприклад, у дев'ятій частині душа Джейсона переселялася у різних людей. Через те, що відбувається, здається якимось фентезі трешем, від якого ближче до кінця починає боліти голова. Ну а остаточний цвях у кришку труни загнала десята частина під назвою Джейсон Ікс. Огляд на неї дивись на каналі. У ній Джейсона розморожують у далекому майбутньому на космічному кораблі, після чого він приймається за свою улюблену справу з великою кількістю комп'ютерної графіки, тупим сюжетом та огідними персонажами. Те, що почалося як локальна історія про маньяка, що вбиває підлітків у літньому таборі, перетворилося на космічний трешачок, з якого навіть неможливо як слід посміятися. У результаті про п'ятницю забули на довгі роки, після чого вона повернулася з гарним ремейком, але під тематику сьогоднішнього відео він не підходить.
Геловін.
Не будемо далеко відходити від ще одного культового представника жанру та поговоримо про франшизу Геловін. Перша частина від режисера Джона Карпентера, що вийшла в сімдесят восьмому році, стала еталонним слешером. При скромному бюджеті авторам вдалося створити практично ідеальний фільм жахів. Шикарна операторська робота, музика, приваблива атмосфера і постійне відчуття того, що небезпека стоїть за дверима. Ну а Майкл Майерс, його образ і дії назавжди змінили уявлення про лиходіїв в слешерах. Тепер всі так чи інакше намагалися копіювати Майкла та сценарні стежки фільму. Втім, це не дивно. Нехай Геловін і не претендує на геніальність, але те, як віртуозно була розкрита та показана ця проста історія, підкуповує й досі. Успіх Геловіна був величезний, і при цьому Джон Карпентер не горів ідеєю робити продовження. Але все ж таки через деякий час вийшла друга частина, яка сюжетно продовжує першу на тому ж самому місці. В цілому, нехай тієї самої атмосфери поменшало, але все ж ми отримали непоганий, хоч і зовсім не обов'язковий сиквел. Зокрема, через збільшення бюджету криваві сцени стали ефективнішими, а із сюжету постаралися видавити максимум.
Ну а далі низка неправильних рішень впевнено почала опускати франшизу на дно. Спершу вийшла третя частина, яка не має нічого спільного з першими двома фільмами. А потім студія вирішила воскресити Майкла Майерса і додати в сюжет містичні нотки, які швидко все похерили. В принципі, четверта частина хоч і здається легким перезапуском оригіналу, але все ж таки мала у своєму запасі пару вдалих ідей, які згодом просрала вже п'ята частина. Тут уже стало видно, що франшиза стає виснаженою, їй нічого сказати. Але щоразу Майкл повертається знов, щоб поступово знищити свій шарм. Дійшло все до просто огідної шостої частини, в якій нам ввели таємничий культ. Він, до речі, і керував Майклом усі ці роки, що геть чисто знецінило і головну зірку франшизи. Загалом усі ці культи та зацикленість на сімейних зв'язках та абсурді того, що відбувається, залишалася просто лайном, яким можна подавитися. Коротше, Хелловін пішов в забуття, але через кілька років все ж повернувся з м'яким перезапуском під назвою «Хелловін двадцять років по тому». Фільм ігнорує події всіх частин, окрім першої, і вийшов він достатньо непоганим, особливо на тлі попередніх частин. Нічого нового в жанрі і у франшизу він не приніс. Але за повернення Джеймі Лі Кертіс до своєї ролі, а також бадьорий сюжет, подивитися все-таки можна. Ну а закінчилося все фільмом «Хелловін. Воскресіння», сюжет якого будується на тому, як репер Баста Раймс влаштовує реаліті-шоу у будинку Майкла Майерса. В принципі, від однієї цієї ідеї пахне немитими пісюнами, що дивитися це творіння противопоказано. Воно то й забило останній цвях у кришку труни оригінальної франшизи. Після чого вийшов вже ремейк від режисера Роба Зомбі в дві тисячі сьомому році та ще один перезапуск у вісімнадцятому. Проєкти досить непогані, але говорити про них ми сьогодні не будемо. Ставте лайк, пишіть у коментарях, якщо б хотіли повний та детальний аналіз та розбір франшизи Хелловін. Ну а вердикт оригінальним фільмам ставимо невтішний. У спробах зробити на успіх у перших частин достатньо стрімко все скотилося в глибоку прірву. Від банального нерозуміння, що взагалі робити далі. Безумно сумний, проте передбачуваний результат.
Жах на вулиці В'язів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році режисер Вес Крейвен подарував нам одну з найоригінальніших концепцій жахастика, а також лякаючу ікону всіх хорорів по імені Фредді Крюгер. Жах вигідно виділяється серед інших слешерів своєю простою, але геніальною ідеєю. Страшний маньяк, що вбиває уві сні, проти якого допоможе лише довга спроба не заснути. Перша частина подарувала незабутній ефект постійної параної, оригінальні вбивства, продуманих харизматичних персонажів та до чортиків лякаючого Фредді Крюгера. Тоді з нього ще не зробили надто веселого жартівника, що дозволило відчувати страх від його образу, вчинків та манери спілкування. Дешева у виробництві перша частина стала справжнім хітом, і студія моментально прийняла рішення зробити продовження. У пригодах Крюгера можна було добре розгулятися, але раптово друга частина помітно поступилася оригіналу. Чого? Загальний тон та сюжет віддає легким маразмом, а нові персонажі так і не змогли закохати у себе глядачів. А у мене на каналі є треш-огляди на першу та другу частину. Шукай на каналі.
Триквел, у свою чергу, навпаки, виявився чи не кращим за оригінал. Вбивства вийшли на новий рівень. Фредді все такий же страшний, персонажі цікаві, а загальна концепція сюжету досить сміливо доповнила першу частину. Саме після успіху третьої частини франшиза остаточно стала на конвеєр і вийшла за рамки кіно. Комікси, ігри, згадки в інших фільмах і навіть одноіменний серіал. Четверта частина, в свою чергу, вже не змогла додати до франшизи чогось нового та цікавого. По своїй суті, це найкласичніше необов'язкове продовження, яке не має художньої цінності, але взагалом може розважати під час перегляду. Та й образ Фредді Крюгера остаточно став більш задерикуватим, саркастичним і смішним. Здебільшого саме таким його й запам'ятав масовий глядач. Вже на четвертій частині стало видно, що жах поступово скочується у щось маразматичне, а п'ятий фільм остаточно у цьому переконав. Ця стрічка вимучена, порожня, безідейна і помітно дешевша у візуальному плані. Кількість вбивств скромно скоротилася. Фредді стрімко втратив свою чарівність, а сюжету п'ятої частини банально нічого запропонувати глядачеві. Автори не стали враховувати свої промахи, і шоста частина стала ще більш бездушною, підробкою заради висмоктування грошей із фанатів. Спробували закінчити на високій ноті, а вийшло щось уже зовсім невиразне, сире і в якомусь роді навіть відразливе. Дійшло до того, що на франшизі поставили хрест на кілька років, після чого студія спробувала реанімувати труп за допомогою сьомого фільму, до виробництва якого повернувся автор оригіналу Вес Крейвен. Вийшло досить цікаво. Стрічка зламала четверту стіну, образ Фредді зазнав сильних змін, і по своїй суті сьомий фільм – це один великий метакоментар у бік авторів та промахів попередніх фільмів. Загалом подивитися можна, але це не скасовує того факту, що франшиза дошкандибала до сьомого фільму у жахливому стані. Ну а далі пішов непоганий кросовер з Джейсоном Вурхісом і огідний ремейк десятого року, але це вже зовсім інша історія. Пила. Перша частина Джейсона Вана та Лі Воннела назавжди змінила жанр та підхід до створення фільмів жахів. Вміло приховуючи маленький бюджет, авторам вдалося розповісти і показати оригінальну історію з не менш оригінальним антагоністом в особі Джона Крамера. Глядачі побачили щось нове та нестандартне, як з погляду сюжету, так і з погляду сірої моралі конструктора. Ну а музика, яка запам'ятовується, та яскравий образ ляльки Біллі назавжди засіли у поп-культурі. Успіх був величезний, і тому продовження одразу ж почали штампувати щороку. На подив, в другій та третій частині вдалося підвищити градус накалу і зробити те, що відбувається, більш винахідливим за рахунок підвищеного бюджету. Можна сказати, що це зразкова трилогія, яка не встигла скотитися, хоча вже в третій частині сюжет поступово почав поступатися кривавому місиву на екрані. Здавалося, можна було закінчити і піти на високій ноті, але великі збори не залишили студії вибору, та продовження продовжили штампувати щороку. Вже з четвертої частини стало помітно, що франшиза почала йти у легку стагнацію.
Сюжет начебто й нормальний, але якийсь занадто нелогічний. Ну а на перший план поступово почали виходити кров і говнище. З п'ятої частини франшиза забуксувала та почала згасати. Все почало перетворюватися у безмістовну м'ясорубку, яка щосили намагалася наваритися на відомому бренді та зібрати як можна більше грошей. Наступні фільми продовжували залишатися приблизно на такому ж рівні якості, але навіть за такого розкладу автори не могли зупинитися. Наприклад, восьма частина стала легким перезапуском, який все одно назбирав усі проблеми попередніх частин і злив їх у єдине місиво. Наступна частина під назвою «Спіраль» ще одна спроба радикально переосмислити франшизу, яка примудрилася стати найгіршою частиною. Дійшло все до нещодавньої десятої частини, яка, на здивування, змогла освіжити Пилу і отримати захоплені відгуки критиків та глядачів. Вже давно анонсовано і одинадцятий фільм, але щось мені підказує, що успіх десятого фільму – це разова акція, і швидше за все Пила продовжить скочуватися в незрозуміло що. А на цьому в мене все. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.